У Павлограді до Дня медичного працівника традиційно привітали колективи лікарень і амбулаторій. Представники міської влади вручили нагороди тим, хто щодня допомагає мешканцям міста, працює в умовах високого навантаження та постійних викликів.
Сьогодні я прийшов подякувати вашому колективу за вашу роботу. Від себе особисто, від Павлоградської міської ради, від всіх жителів хочу подякувати вам за вашу роботу, за ваші серця, за ваші душі, за те, що ви робите для наших людей.
У всіх медзакладах міста лунали вітання. Міський голова наголосив, саме медики забезпечують одну з найважливіших сфер життя громади. Деякі працівники отримали почесні відзнаки за відданість справі та професіоналізм. Альона Гройс – завідувачка відділення екстреної медичної допомоги. Вона пройшла шлях від терапевта до фахівця з невідкладних станів. І сьогодні керує командою, яка перша зустрічає пацієнтів у критичних ситуаціях.
Це ургентна лікарня, тут завжди було багато пацієнтів. І так вийшло, що <clears throat> початок моєї роботи припав на ковідний сезон. Одразу ковідний госпіталь, багато хворих, важкі хворі, незрозуміла хвороба, страждання пацієнтів. Оця емоційна складова була також дуже важка. Кожного разу якийсь новий виклик, але намагаємось, я намагаюсь витримати, вистояти і піти вперед.
Альона Гройс не лише керує відділенням, а й особисто приймає пацієнтів, допомагає у складних випадках і впроваджує нові правила лікування.
Дуже багато документів, у тому всі ці папки. Це дуже багато нових наказів, протоколів, які я повинна пропрацювати, переробити під реалії нашого відділення і розробити алгоритм, за яким я буду доносити і навчати лікарів і медсестер за ними працювати, щоб надання допомоги в нашому відділенні відбувалося за новими стандартами постійно, завжди. Процес навчання відбувається завжди, він не зупиняється ніколи.
Ксенія Черкова – завідувачка відділення анестезіології. Її команда працює в операційних, реанімації та пологовому відділенні. Саме їхня робота гарантує стабільний стан пацієнтів під час оперативних втручань.
Наше відділення займається лікуванням важкохворих, тих хворих, які перебувають у критичному стані. Ми також проводимо знеболення під час оперативних втручань різного профілю, і гінекологічні, і хірургічного профілю. І в нас є в нашому закладі є акушерська служба, і Там ми теж приймаємо участь доволі активно.
Після 24 лютого обсяг роботи значно зріс, але команда Ксенії швидко адаптувалася. Всі напрямки від хірургії до акушерства працюють безперебійно.
У нас така робота, ми маємо пристосовуватись до умов. Да, буває, коли обстріли, це дуже страшно, буває, в операційних ми зустрічаємо ці моменти, але ж ми ж маємо стояти на варті здоров'я нації.
Лариса Колесник – сімейна лікарка та завідувачка амбулаторії номер 5. Вона щодня веде прийом пацієнтів і водночас організовує роботу всього колективу, впроваджує зміни та стежить за якістю медичної допомоги.
Перш за все, я сімейний лікар, тому моя праця основана на тому, щоб допомогти своїм пацієнтам. У мене теж є задекларовані пацієнти, я їх приймаю.
Понад 14 років вона працює у первинній ланці. Разом із колегами впровадила десятки реформ, зберігши головне – довіру, повагу і турботу про кожного пацієнта.
Організація роботи як завідувача в амбулаторії зависить не тільки від завідувача, але і від медичних працівників, які дуже доброчесно виконують свої медичні обов'язки і добре відношення до пацієнтів. Кожен приймає свого пацієнта згідно всім правилам медичного етикету та стандартів лікування.
Подяки лунали на адресу всіх – від лікарів до медсестер і молодшого персоналу. Їм дякували за витримку, професіоналізм і людяність.
Сьогодні свято, свято ваше, професійне. Колись кожен із вас вибрав цю професію і сьогодні працює, і ваша робота, ваша праця, вона благородна. Благородна, тому що ви працюєте заради життя і здоров'я людей.
До колективів звернулися й керівниці медичних установ міста з теплими словами вдячності за відданість професії.
Хочеться привітати всіх медичних працівників міста Павлограда. Це герої тилу.
Радісної роботи, щоб менше було паперової роботи, щоб були пацієнти, які вам будуть благодарні.
Дуже дякую. Зі святом вас, всього найкращого. І це ваше.
Щастя, успіхів і, звісно ж, нашої перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК.